Людину Садового знову затримали на хабарі. Йдеться про працівника управління історичного середовища. В Службі безпеки України журналістам телеканалу НТА підтвердили факт затримання. Щоправда, наразі подробиць не повідомили, оскільки тривають слідчі дії. За даними ЗМІ, затриманий начальник управління охорони історичного середовища Львівської міськради Олег Хандин. Повідомляє, що чоловік отримав 1500 доларів хабаря, ймовірно, за перевищення службових обов'язків. Він начебто мав прийняти рішення на користь заявника та видати відповідні документи. У мережі також з'явилося фото, як стверджують, з місця затримання. Згідно зі світлиною, спіймали посадовця в одному з львівських закладів громадського харчування. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини та проводять обшуки. Додамо, що це не перший випадок отримання хабаря посадовцями міської ради. До прикладу, минулого року виконувач обов'язків очільника управління охорони історичного середовища Львівської міськради Георгія Корнєєва спіймала СБУ також за підозрою в хабарі 1500 доларів.